Як прочистити демпфери на принтері Epson з вбудованою СБПЧ? Покажемо на прикладі L1110. Вимкніть пристрій з мережі. Відкрийте передню панель. Відкрутіть два гвинта, підніміть частину корпусу вверх і зафіксуйте її. Від'єднайте захисний елемент шлейфа. Дістаньте демпфери з каретки. По черзі від'єднайте шлейф від кожного демпфера. Промийте їх промивною рідиною. Потім під'єднайте назад. Після промивки наповніть усі магістралі й демпфери чорнилом. Встановіть на місце демпфери і магістралі. Закріпіть захисний елемент. Закрутіть корпус, увімкніть апарат і зробіть дві прочистки друкуючої голівки. Готово. Послугу прочистки демпферів ви можете замовити в сервісних центрах Lucky Print. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.